Всім доброго дня! У нас третій день нашого челенджу 5 днів про йогу. Що важливо нам знати, коли ми знайомимось із йогою? По-перше, це час. Чим раніше ми починаємо, тим краще ми отримуємо результат. Звісно, в кожного з нас у житті по-різному складаються обставини. Я почав займатися йогою, коли мені було там 15 років, хтось починає в 40, 50 чи в 70. Це не має значення принципово. Але подумайте над тим, що уявімо собі двох людей. Одна людина тренується, наприклад, вже 30 років, але вона виконує вправи раз на тиждень або раз на місяць. А інша людина почала тренуватися 5 років назад, набагато менший термін, але вона тренується щодня. Як ви думаєте, у якої людини буде кращий результат, краще здоров'я і кращий стан свідомості? Звісно, у другої людини. Тому починати ми можемо, як вже складеться життя, але дуже важливо розуміти, що коли ми почали, повинна бути і регулярність, і важливо, чим раніше ми почнемо, тим при регулярній практиці у нас буде кращий результат. Тому регулярність буде навіть більш важлива за час, коли ми починаємо. Але, безумовно, час має значення. Коли я почав займатися йогою, то я багато хворів в дитинстві, був дуже хворобливою дитиною, і через приблизно там 4 роки регулярної практики я не пропускав ні дня в своїй практиці. Я відчув, що мене, власне, більше нічого не тривожить. Так? Все те, що боліло, суглоби, серце, нирки, там, якісь інші органи, воно перестало мене боліти. Так? Я відчув себе здоровою людиною. Звісно, чим раніше ми починаємо в більш молодому віці, можливо, ми досягнемо цього стану швидше, в старшому віці, але це може бути і пізніше. Але ви повинні розуміти, що і стартові позиції у всіх різні, тому що у одного такий генотип, у іншого такий, одні були травми, інші були травми. Тому просто важливо, щоб ми з цього дня взяли для себе важливу інформацію, що зробіть рішення почати практикувати. Що нам важливо знати, коли ми починаємо практикувати йогу? Те, що у нас є тіло і є розум, так? І важливо робити як одні, так і другі практики. Якщо для тіла це важливо асани, пранаями, шаткарми, але перш за все асани, так? То для нашого розуму дуже важливо, щоб ми робили медитації. Коли пройде приблизно 5 років вашої регулярної практики, ви побачите, який потужний результат має йога. На рівні тіла ви перестанете хворіти або хоча б зведете до мінімуму той вплив середовища, стресу, який є.
На рівні розуму ви побачите, що ви можете долати цей стрес набагато легше, ніж ваші колеги чи ваші друзі. І тут важливо розуміти, що треба трішечки часу приділяти асанам, наприклад, 20, 30, 40 хвилин в день. І хоча б 10, 15, а краще 20 хвилин медитації щодня. І часто питають, власне, а яку медитацію вибрати? Моя вам порада. Вибирайте класичні медитації, ті, що перевірені тисячоліттями. Бо у 20-21 столітті виникло дуже багато різних напрямків, деякі з них хороші, деякі з них базуються на старих напрямках. Але, наприклад, що би я радив почати, це анапана-саті медитація. Медитація, якій більше ніж кілька тисяч років, залишена Буддою Шак'ямуні. Можна знайти опис в тексті, власне, Анапана-саті Сутта, так? Це палійський канон, або я вам по-простому можу в інтернеті розповісти, і це просто спостереження за диханням. Так? У мене є відеоролики, де я про це розповідаю, або ж, якщо ви хочете, наприклад, ви можете піти до нас на курс початківців, і я детально розповідаю, як сидіти, що робити, на чому концентруватись, яке положення рук, яке положення ніг там і так далі. Це набагато ефективніше, ніж ви будете тратити свій час і десь шукати по інтернету, як саме це робиться. І ми розібралися з тілом. Тілу потрібно навантаження, правильне навантаження, ми про це говорили в минулі дні. І нашому розуму потрібна медитація. Це таке як обнулення нашого розуму, бо він починає підвисати від тої кількості інформації стресу, в якій ми занурені. Отже, у нас є дві позиції: практика фізичного тіла і практика з розумом. Але це ще не все, тому що йога – це перш за все філософія. Тому що в житті ми зіштовхуємося з дуже різними обставинами, і нам потрібна якась база, на що ми будемо опиратись у виборі того чи іншого рішення. І, безумовно, коли людина вже прожила там 80 або 90 років, у неї є певна думка. Але це не завжди правильна думка, тому що люди рідко, ну, будемо чесні, рідко критично мислять. У них може не бути критичного мислення взагалі. Так? Тому ми можемо опиратися на філософію йоги. Філософія йоги – це те, що медитатори, люди, які спустошували регулярно свій розум, володіли достатньо високою критичністю мислення, проаналізувавши події світу, події свого життя, події життя інших, прийшли до певного висновку. Це кілька стовпів філософії йоги, такі як, наприклад, аніччя, який допомагає. Це ідея про те, що все тимчасове і немає нічого стабільного. І єдине, на що ви можете опиратися в цій стабільності, це категорія вічного.
І це знімає величезну кількість стресу. Або ж, наприклад, наступний стовп філософії йоги – це карма. Це розуміння того, що тягне за цим вашим рішенням, до чого воно вас приведе. Або ж, якщо ви, наприклад, хочете досягнути чогось в житті, наприклад, здоров'я або багатства, то які саме дії потрібно виконати для того, щоб ви досягнули цього? Тому що у цьому світі немає хаосу. Цей світ представлений як порядок. Слово космос або космологія йоги, слово космос – це в перекладі порядок. Йоги це давно помітили, адже ви можете побачити, що, наприклад, двоє людей починають, візьмемо, наприклад, категорію багатства, так, і двоє людей починають свій бізнес у сусідніх магазинах або там в сусідніх офісах, так, і у них один і той же приблизно продукт, одна і та ж аудиторія, але одна людина досягає успіху, інша не досягає. Зі здоров'ям та сама історія буде, чи будь-чим іншим, буде та сама історія. Але чому, як так сталося, що у одної це щось виходить, а у другої, ну, геть не виходить? І ідея карми, вона нам може пояснити, чому це так, що ми робили неправильно в тому житті, чи в цьому житті, так? Тому що в цьому житті легше буде проаналізувати, але ж є ще й вплив минулого. Як нейтралізувати той вплив минулих наших прийнятих рішень навіть в минулому житті. І все це описується в йозі, є певна технологія, як працювати зі своєю кармою, своїм здоров'ям, як досягати певного стану успіху. Знову ж таки, якщо вам цікаві ці речі, я більш детально такі речі розповідаю на курсі для початківців, а ще більш детально на курсі, поглибленому курсі, який я називаю інструкторський курс, але він відкритий для будь-якої людини, яка просто хоче поглибити своє знання. І коли ви почнете зрозуміти, що чим раніше ви починаєте практику, тим краще. Ви обираєте дві категорії, з якими ви працюєте, це фізичне тіло і розум, додаєте третій елемент – це філософію. І в житті ви ніколи не пошкодуєте за цими рішеннями, тому що вони вас будуть вести до успіху, до гармонії і до процвітання. Умови життя в цьому світі завжди будуть змінюватись. Прямо сказати так, що колись у людства було якісь дуже комфортні умови. Так, є історичні дані, що, можливо, колись була Сатья-юга, зараз Калі-юга, ми бачимо війни, насилля і так далі. Одночасно, прямо зараз у цьому світі ведеться більше 80 воєн. Так? Але якщо ви думаєте, ну от закінчиться війна, і я тоді почну займатися йогою, або закінчиться от Я вийду там на пенсію, або я оцей елемент відкладеного життя, воно ніколи не наступає. Тому ми занурені в ті умови, в які занурені. Ми можемо їх прийняти як покарання або як виклик і почати практикувати там, де ми є. Звісно, я розумію, що у кожного різні обставини, і хочеться сказати, ну вам же ж добре, або от вам добре. Розумієте, так було завжди. І просто треба брати ту ситуацію, в якій ми є, і починати практикувати йогу. Я ніколи не полишав практику йоги, в яких би умовах я не був, від дуже складних до дуже комфортних, я завжди практикував йогу, і чого вам і бажаю. А якщо у вас є питання щодо цих ідей, подумайте над ними, можливо, застосуєте. Можливо, вам треба якийсь знак, як то кажуть, щоб почати практикувати йогу. Ось цей знак. <laughs> Починайте практикувати йогу. Дякую за те, що приділяєте 10-15 хвилин в день нашому челенджу 5 днів про йогу. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка.